Всім привіт! Мене звати Саша, і це моє перше відео на YouTube каналі. Я дуже-дуже сильно хвилююся. Я реально не думала, що це буде так важко. Але дуже спробую говорити одним кадром, тому що цей канал саме про щирість, про... Е... <laughs> Боже, я забула всі слова. Бо цей канал саме про щирість, справжність і про життя. Зараз я розповім, хто я взагалі така і чому я вирішила знімати відео і про що будуть ці відео. Якщо ви перший раз на каналі, якщо це взагалі хоч хтось подивиться, то, будь ласка, підтримайте мене, подивіться до кінця. І якщо вам сподобається, то поставте лайк. Якщо не сподобається, проходьте далі, це ваше право. Все, починаємо. Так, сподіваюся, не чути мій холодильник. Взагалі мене нормально видно, бо я себе не бачу. Я просто сиділа на дивані і думаю, так, коли я вже зніму довбане відео. І все, і просто сиджу, і мені нормально. А потім думаю, так, все, баста, хватить, треба почати. Переходимо до основної ідеї цього відео, бо я така болтушка. Отже, хто я така? Почнемо з цього. Як я вже сказала, мене звати Саша, мені двадцять два роки. Відчуваю я себе максимум на дев'ятнадцять. Я взагалі не зрозуміла, як я дійшла до цього, <laughs> яким чином мені вже двадцять два. І знаєте, це саме ось такий кризисний якийсь момент, такий вік, ну, дебільний, ну реально. Звісно, будь-який вік можна назвати кризисним, але ось двадцять двадцять п'ять ти просто такий, а, а що відбувається, а хто я, а що я, а де я і що я хочу робити? Саме такі думки зараз двадцять чотири на сім в цій прекрасній голові, тому я вирішила їх кудись висловлювати. Я хочу вести свій блог для того, щоб підтримувати вас, себе, для того, щоб розповідати, як я змінюю своє життя, якщо я щось роблю корисне або цікаве, що допомагає мені почувати себе живою, класною і продуктивною, а також просто, що я не роблю. Просто хочу бути чесною, мені дуже подобаються ці блоги, такі затишні, коли просто ти наче сидиш з подружкою, яка п'є з тобою чай і розповідає про щось. Якщо коротко, то минулий рік був просто піпець якийсь для мене, якщо чесно, і я думаю, для багатьох двадцять третій рік, типу, що це взагалі таке було? Я вже мовчу про двадцять другий, звичайно, це зрозуміло. І просто з початком цього року я тупо боялася. Я боялася починати цей рік, я просто не розуміла реально, хто я і що я, і що я хочу від цього життя. І я почала потихесенько заспокоюватися, шукати себе, шукати те, що мені подобається. І зараз я зрозуміла, що я трохи починаю знову йти в негатив, тому я захотіла все-таки нарешті створити блог, щоб знову ж таки і себе мотивувати, і когось. Блін, я починала ось так перед камерою знімати блог в років дванадцять, коли ще взагалі тільки починався YouTube, коли я починала дивитися Катю Клеп, ну якби да, всі ми не без гріха.
На жаль, так, тоді були російські блогери в більшості своїм. Я реально ставила камеру, знімала макіяж, у мене була мамина туш і якийсь блиск. Але я якимсь чином знімала Get Ready With Me, ці всі штуки. Але, звичайно, я нічого із цього не викладала. І це було б дивно, звичайно, я була дитиною, але все ж таки, можливо, я б стала зараз мільйонером, <laughs> якщо б тоді виклала це відео в тринадцять років. Ні, насправді, якщо серйозно, справа не в грошах там чи в популярності, а просто в мене була жага до всього цього реально все життя. Інтернет не побачив це, ці шедеври, це тому що, звичайно, я була зашугана, перелякана, ну, в принципі, як і зараз. Але реально досить. Я так боюся вже років десять. І мені вже набридло, що я біжу від цього, що я це в собі топлю, що я така, ні, та який ти блогер, ні, та познімаю для себе, ні, то, ні, сьо, при тому, що я ще й монтувати люблю, тобто чому я цим не займаюся? Я вже затронула мільйон тем, то там кусочок, то там кусочок, тому що мені є про що сказати, і це прям хлине від мене. Можливо, вам цікава тема психології і розвитку, і саморозвитку. Будемо з вами всяке таке обговорювати, будемо такі подружки. Чому YouTube? Інстаграм я зразу зрозуміла, що вести не буду, тому що, як я вже сказала, на жаль, я соромлюся. І до того ж, сторінка реально чисто для мене, така моя, жива, і я така, ладно, не хочу. Потім думаю, TikTok. Реально мені дуже подобається ця платформа, вона така була легка, така прикольна, знімай все, що хочеш, і воно залетить, і ти знайдеш свою аудиторію, бо реально в TikTok, звичайно, багато хейту, але й багато якихось класних людей. От в Інстаграмі наче всі жорстокіші, не знаю, ви це помічали чи ні, але в Тіктоці наче всі більш добрі, і там реально можна знайти свою аудиторію. Я почала знімати туди, я знімала якісь макіяжики, але в TikTok я тупо не знаю, що знімати конкретно. Я або багато болтаю, і потім це не помістити там хвилинку в дві. Або я знімаю якусь фігню, або мені хочеться і мемчики, і тренди, і якісь макіяжі, і переходи, і щось про психологію. Звичайно, це можна поєднувати, але мені якось стало але, але, але. Потім я сама почала дивитися на Ютубі всіляких дівчат, які спілкуються просто зі своєю аудиторією. І я думаю, блін, може Ютуб? А я вже взагалі забула і забила на цю соцмережу, бо раніше, звичайно, Ютуб це був номер один в Україні. Але саме для блогерства, як мені здається, Ютуб вже відходить на якийсь нижчий план, нижчий, дальній, дальній план. Да. Тому що зараз тренд на щось таке швидке, зараз тренд на TikTok знову ж таки, зараз якось, щоб знімати в YouTube, тобі потрібні гроші. Якось вже я взагалі навіть не думала про YouTube. А потім, знявши декілька тіктоків, я така, блін, ну вони в мене виходять на десять плюс хвилин. І я тупо не знаю, що там вирізати, бо я болтуха. І я думаю, блін, а може все-таки YouTube?
Коротше, хто я така, ми зрозуміли. двадцятидвохрічна дівчина, яка просто загубилася трошечки і знаходить себе. Що буде на цьому каналі, зрозуміли? Всякі просто справжні класні відео про психологію, про саморозвиток. Ну і чому вирішила взагалі знімати? Бо я це його дуже-дуже хотіла давно-давно. Я про це мріяла, я це вже робила, але я просто настільки соромилася. Навіть зараз я соромлюся, навіть коли я викладу це відео і, можливо, наступні десять, а можливо, наступні сто і тисячу я буду соромитися, я не знаю, подивимося, але я просто вже не могла терпіти і захотіла засняти це відео. Якщо ви додивились до кінця, то ви герой. Навіть якщо це ніхто зараз не дивиться, то я герой, що це зняла до кінця. Так що все, лайки, підписки і побачимось в наступному відео. До речі, у мене тут ось такі квіточки стоять, такий гномік. Так що залишайтеся, буде цікаво!